Усім доброго дня! Сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Ось і сьогодні хотів би зараз я провести проломку пагонів на шкілці, на виноградних саджанцях. Це дуже зараз важлива зелена операція на них, тому що потрібно вчасно видал-, виломати зайві, зайві, які да, не потрібні пагони, тому що щоб вони не тягнули поживні речовини, да, і не тормозили наш саджанець в рості. Ось, наприклад, як ця процедура виконується. Да? Ось, наприклад, перший у нас черенок, да, ми дивимося, ось один пагін зверху, да, і ось внизу ще два. От приблизно можна подивитися, да, на, на якість цих пагонів. Звісно, краще буде практичніше, да, залишати верхній пагін. Він, в принципі, непогано розвинувся, от, але внизу, ну, внизу трішки краще. Якби, тобто один зайвий внизу я виломую. Тут навіть ось є суцвіття, аж два. От, і все ж таки внизу він краще розвинений, ніж тому що тут ось видно, да, от один листок є великий, тут щось якесь, воно недоформоване, тому я все ж таки прибираю верхній і лишаю один внизу. Наступний. Та, ну тут ситуація з верхнім покраще. Одразу я ось виломую, вириваю ці суцвіття, щоб вони не тягнули на себе сили. Тобто вверху хороший і внизу, в принципі, також хороший. Але вверху він зручніший для посадки майбутньої, тому внизу виломуємо. І так і далі. Ось також суцвіття прибираємо. Вверху дивимося нормальний пагін, внизу ось їх тут два, одразу виломуємо. От, цю операцію потрібно робити, коли вже зараз, да, от по цих очерен-, по цих саджанцях, да, майбутніх, вже, в принципі, видно, да, якої якості пагін з, з тої почки, яка там, да, почка розпустилася, да, от ми бачимо пагін. Ми вже бачимо, що він хорошої якості, і тобто можна вибрати повноцінно, повноцінно вже вибрати той кращий пагін, який ми будемо вирощувати от в цьому році, щоб отримати хороші якісні саджанці. Ось от тут, та ось тут видно, да, от такі от пагони, ну, в такому стадії. Я ще її, звісно, не виломував, тому дав шкілці підрости. От, але є там такі черенки, які трішки пізніше пішли в ріст. От, але, в принципі, тут також можна якби зробити Певні висновки. Да, ось цей пагін, в принципі, він піде, його можна лишити, нижній виломуємо. Є такі ситуації, що от верхній, верхня брунька не розпустилася, але з нижньої пішов. От хороший сильний пагін. От, і так от далі. Тут зверху, знизу, звісно, краще, але зверху також хороший, він своє нажене. Тому внизу виломуємо. От, і так далі потрібно буде, є тут що тут по два, є такі сорта, що й по, по три пагони розпускаються. Тобто це все потрібно вчасно зробити цю операцію, це важливо, зробити її вчасно, для того, щоб не тормозити в розвитку наші саджанці, тому що нам потрібно час, щоб він встиг розвинутися, і основне, щоб до осені визріла лоза. От. І лоза, і, звісно, коренева система також має визріти, тоді це буде хороший, якісний саджанець, який в майбутньому при посадці він і прийметься, от, і буде добре розвиватися. Тому зараз я от пройдуся, проламаю в шкілці, зайві пагони видалю. От, а потім перед цвітінням буду оприскувати виноградник десь на днях. От, і заодно вже зроблю перше профілактичне оприскування шкілки. Ось, тому от це зараз перша важлива така от зелена операція на саджанцях, які ростуть в шкілці. Тому її робити необхідно, і основне, основне зробити її вчасно, не запустити, тому що цей втрачений час, от, він може потім якби вплинути на подальший розвиток і визрівання ваших саджанців. От. Але зарано також не бажано робити, тому що потрібно бачити якість пагонів перед тим, як їх проломувати. Тому я ж кажу, ця, цю операцію потрібно зробити вчасно, це головне. От, всім дякую за перегляд, кому було цікаво. До побачення.